Бгаґавад-гіта для дітей. Давним-давно на священній землі Курукшетри зійшлися дві величезні армії. З одного боку постало військо доброчесних братів Пандавів, з іншого – нечестивого злодійкуватого сімейства Кауравів. Колись єдина, наразі розділена навпіл династія мала вияснити у двобою, кому належить царський трон і хто врешті правитиме світом. Зійшло сонце, засурмили мушлі, стоголосе ревіння потрясло небо і землю. Великий воїн Арджуна, один з п'яти братів Пандавів, наостанок вирішив оцінити силу і бойовий дух противника. Він попросив візничого Крішну, що правив колісницею, поставити її поміж двох армій. І що ж побачив? Кого впізнав славний лучник? Ось у центрі ворожої фаланги приготувався до бою дід Бгішма. Зліва від нього учитель Дроначар'я, справа – дядьки, племінники, друзі. І оце з усіма цими близькими людьми, які волею провидіння опинилися по той бік, доведеться битися насмерть? М'яке серце Арджуни раптово стиснулося від болю і затремтіло, мов осінній листочок. О, Крішно, навіщо ти привіз мене сюди? Застогнав у відчаї Арджуна. Царство без родичів не принесе мені щастя. Усе тіло моє тремтить і волосся стає дибки. Я уже не володію собою. І розум мій потьмарився. Нехай краще вони мене вб'ють, беззбройного і безборонного. Арджуна відклав убік лук та стріли і, сповнений горя, присів на ослоні колісниці. Пора привідкрити головну таємницю Курукшетри. Насправді колісницею Арджуни управляв сам Верховний Бог, Господь Крішна. Роль нібито звичайної людини-візничого, яку він зі своєї безпричинної милості вирішив зіграти на прохання друга, слугувала лише прикриттям для досягнення більш далекосяжних цілей. Усе було визначено наперед. Поразка зла і перемога добра, ганьба і тріумф, забуття і слава. Він, Господь Крішна, задумав цю битву. Він знав, що твориться у серці кожного воїна. Насамперед Господь Крішна звільнив Арджуну від найбільшої облуди матеріального світу і кожної людини, зокрема. А саме хибного сприйняття себе як тіла. Зазвичай ми так і думаємо про себе. Я є воно, моє любиме тіло, хлопчика чи дівчинки, яке звідкись народжується за такою-то адресою, у такому-то місті, селі, країни, яке росте, спить, їсть, одягається, якому усе належить, яке ми так любимо. Я і моє. Хіба не так?
Твоє єство, твоя істинна природа, твоє я зовсім інше, мовив Господь Крішна пригніченому горем Арджуні. Ти, як усі інші живі істоти, не смертне тіло, а вічна, незмінна безсмертна душа. Саме вона, душа, є володарем тіла, а не навпаки. Саме тому живі істоти так захищають своє тіло, адже там живе його повелитель, душа, джерело життя і саме життя. Цей крихітний загадковий світлячок, незбагненне енергетичне диво, лише тимчасово поселяється всередині такого ж тимчасового помешкання, своєрідного вбрання, машини для дій. У тілі людини, тварини, комахи, птаха, риби, слимачка, мікроба, дерева, трави, квітки. Вона пронизує кожну клітину тіла і дає йому життя. Так само, як сонце наповнює небо сонячним світлом, так і душа наповнює тіло свідомістю. Душа не народжується і не вмирає, наставляв свого друга Господь Крішна. Отже і ти, як душа ніколи не народжувався і ніколи не умреш. Душу, що тимчасово живе в тілі, просто пронизує це тіло, неможливо знищити. Ні вогнем, ні зброєю, ні вітром, нічим. Душа не може вбивати чи бути убитою. Тому не ятри своє серце. Підніми лук і виконуй свій прямий обов'язок воїна. Бийся. Кришна нагадав Арджуні, як змінювалася його оболонка, тіло від народження, дитинства, юності до зрілості. Пройде час, і воно стане зовсім старим, хворим, немічним, непридатним до користування. Але душа всередині цього тіла не підвладна змінам. Коли ти умреш, з тією ж посмішкою на устах наставляв Крішна спантеличеного Арджуну, душа покине тіло і увійде, вбереться в інше. Подібно до того, як ти одягаєш нове вбрання замість старого і зношеного. Яке нове тіло ти отримаєш, людської подоби чи тварини, рослини чи риби, птаха, жучка, павучка, залежить від карми, підсумку твоїх дій у попередньому житті, тобто від твоєї поведінки тут і зараз. Однак найкраще взагалі не народжуватися у цьому світі знову, аби знову не рости, не хворіти і не вмирати. Натомість раз і назавжди повернутися додому. До мене, до духовного світу безсмертя, знання і вічного щастя. Коли ти пізнаєш душу, продовжував Господь Крішна, ти скуштуєш вищий смак радости і більше ніколи не забудеш своєї духовної природи.
Пізнавши душу, ти побачиш, що усі живі істоти – мої частинки. Усі вони мої діти, якісно й духовно рівні зі мною. І ти будеш добрим до усіх без винятку живих істот, бо усі вони любі для мене, усі вони твоя рідня. Господь Крішна запевнив Арджуну: я завжди разом з тим, хто відданий мені, і він завжди зі мною. Така людина робить усе заради мене. У свою чергу я обороню тебе від усіх негараздів, бо ти мій відданий друг. Знай мене як суть свого життя, як Бога усього того, хто бажає усім добра. За цим знанням ти станеш умиротвореним, спокійним і щасливим. Я повністю приймаю усе, що ти сказав. Нарешті прозрів Арджуна, який уважно й смиренно сприймав кожне слово Крішни. О, Господи Всесвіту, будь ласка, розкажи мені про твої щедроти і те, як я повинен думати про тебе. Повідай мені про твою велич і славу. Я ніколи не втомлюся слухати твої солодкі слова. Що ж, я проллю тобі світло на свої якості і щедроти, зауважив Господь Крішна, але лише деякі з них. Знай, що усе гідне подиву, захопленню, усі прекрасні й славетні творіння є лише тільки невеличка частинка іскринки моєї безмежної величі. Я наддуша, що пронизує весь всесвіт водночас. Я завжди знаходжусь поруч з крихітною душею в серці кожного створіння, кожній клітинці. Я причина життя у всьому, що живе. Я первозданне сім'я усього життя. Жодна істота чи будь-яке творіння не можуть існувати без мене. Я є розум розумних, сила сильних, я є світло сонця і місяця, і жар вогню, я смак води, я океан. А із сезонів я весна, що приносить квіти. Я усе. Господь Крішна продовжував. Я безкінечний час, який дає життя, підтримує його, а також руйнує світи. Усе в цьому матеріальному замкнутому колі має початок і кінець, народження і смерть. І я визначаю кому, коли, де і скільки жити і вмирати, падати пожовклим листям чи перетворюватись в порох. От і зараз я прийшов сюди, щоб вирішити долю усіх учасників битви. Я знаю все, що трапилося в минулому, все, що відбувається зараз, і усе, що буде в майбутньому. Усе належить мені і відбувається за моєю волею. Навіть травинка не ворухнеться без мого веління. Усе покоїться на мені, так само, як на нитці тримаються перлини.
Немає більшої правди вищої за мене. І я твій вірний друг. Арджуна, ледве не зайшовшись від захоплення, з молитовно складеними долонями звернувся до свого учителя. О, Крішно, ти верховний Господь! Світ радіє, коли чує твоє ім'я. Віддані пропонують тобі своє поклоніння, а невіруючі демони бояться і розбігаються геть. Що б ти не робив, ти робиш добро. О, батько всього космічного прояву, ти його глава та вищий духовний учитель. Ти Всевишній, якому мають поклонятися усі живі істоти. Я падаю ниць перед тобою і прошу пробачити мені за тимчасову слабкість, образи і помилки. Зворушений щирістю каяття свого друга, Господь Крішна на завершення розмови довірливо повідомив. Оскільки ти мій найдорожчий друг, я відкриваю тобі найпотаємніше знання. Завжди думай про мене як про Крішну, з флейтою в руках та пером павича у волоссі. Стань моїм відданим, вклонайся мені та шануй мене. Таким чином ти неодмінно прийдеш до мене. Я обіцяю тобі це, і я ніколи не введу тебе в оману. Просто віддайся мені, і я сам врятую тебе від наслідків твоїх падінь. Я приведу тебе в мій дім, туди, де немає страждань. Там ти будеш насолоджуватись життям вічно. Мій любий Крішно, зазвучав з відданістю і рішучістю голос Арджуни. Я нарешті прийшов до тями і став самим собою. Геть сумніви й нарікання. Я готовий вчинити так, як ти того бажаєш. Сила божественного слова Бхагавад-гіти зробила свою справу. Підняла з колін волю славетного воїна Арджуни, надихнула його на битву. Воістину усюди, де є Верховний Господь Крішна і Арджуна, там будуть багатство, сила, благість і перемога. За вісімнадцять днів Великої битви брати Пандави перемогли армію кауравів і стали доброчесними правителями. Душі усіх воїнів, тіла яких полягли на полі бою, Господь Крішна дбайливо забрав до свого світу і дав їм вічне життя. Під орудою старшого з пандавів, царя Юдхіштхіри, люди зажили у мирі, щасті й достатку. Зло в особі демонічного сімейства Кауравів було покаране. Послання Бога, велична Бхагавад-гіта донесена людству. Віддані Крішні захищені, справедливість відновлена, велич Господа підтверджена. Ігри проявилися. А сам Крішна, який разом зі своїм найближчим оточенням майстерно зіграв для землян цю величну драму, нагадав забудькуватим людям божественну істину й привабив їх додому, полинув в інші світи. Водночас він залишається у серці, клітинці, атомі кожної живинки нашого світу. Він там і він тут. Скрізь і усьому.